Чи підходить СПА басейн Palma для великої родини або компанії друзів? Однозначно так. І ось чому. Е, Уявіть просторий, стильний гідромасажний басейн, розрахований на шість осіб, де кожен знайде своє ідеальне місце для релаксу. Один повноцінний шезлонг і п'ять ергономічних сидінь повторюють контури тіла та забезпечують максимальний комфорт. А тепер головне. вісімдесят три форсунки створюють потужний і спрямований гідромасаж, який розслаблює м'язи спини, покращує кровообіг і знімає щоденне напруження. Два насоси по три кінські сили гарантують ефективний тиск води, що дорівнює повноцінному спа сеансу вдома. Але Palma – це не лише про фізичне відновлення, це ще й атмосфера. Вбудована Bluetooth аудіосистема дозволяє слухати улюблену музику просто у воді, а якісне освітлення створює затишний настрій для вечірнього відпочинку з родиною чи друзями. Басейн виготовлений із преміального акрилу, має сучасну теплоізоляцію, що дозволяє утримувати тепло довше та зменшує витрати на електроенергію. Це вигідно, зручно і екологічно. СПА-басейн Palma – це інвестиція в здоров'я, комфорт і яскраві спільні моменти. Обираючи його, ви обираєте не просто басейн, а стиль життя. Бажаєте дізнатися більше про цю модель? Переходьте за посиланням в описі до цього відео. Звертайтесь до SPA Galaxy, ми допоможемо зробити правильний вибір. І не забудьте підписатись, щоб дізнаватися більше про кращі спа-рішення для вашого дому.